Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми будемо з вами дегустувати одну із найпопулярніших позицій з Італії, яка зветься Бардоліно. Виробник, який нам зробив таке прекрасне вино, Менеготті, він історично походить саме з регіону Венето, де культивується та виробляється це вино. А саме слово Бардоліно, напевно, вам відомо, ну, як мінімум по тій причині, що там дійсно виробляють високоякісне вино. Друга причина, якщо вона вам не відома, то я б рекомендував з нею познайомитись, це те, що є насправді невеличке село під назвою Бардоліно на самому-самому березі Лаго ді Гарда. Якщо говорити про одне із найпрекрасніших місць в Італії, яке потрібно відвідати, це, звісно, величезне озеро Гарда. І в тому числі село Бардоліно, тому що коли ви знаходитесь фізично в тому селі, на променаді, то ви дивуєтесь, як може ось так виглядати село. Настільки все квітуче, ефектно, гарне, величезна кількість туристів. Ну, я вже окремо виділив би, напевно, не один ролик про гастрономію цього регіону. Бардоліно – це вино, яке зроблено з трьох сортів винограду: Корвіно, Рондінела та Молінара. Кожен з цих сортів винограду має свої аспекти, по якій причині його вибрали. Наприклад, Корвіно – це така сорт винограду, який дає і тіло вину, і ароматику. Коли ми говоримо про Молінару, то це сорт винограду, який, в принципі, дає ось цей темний-темний червоний колір. Ну а Рондінела – це той сорт винограду, який завжди дає кислотність вину, тобто ту структуру, яка нам потрібна для вирівнювання балансу. Ну і ми знаємо, що у Бардоліно є, так би мовити, брат, який виробляється з тих самих сортів винограду, але він по смаку абсолютно відрізняється від Бардоліно. Звати її в якійсь мірі Вальполічелла. Дійсно, між ними різниця суттєва, не дивлячись на те, що сорти винограду абсолютно однакові. Це пов'язано з тим, що зона Бардоліно, зона і Бардоліно К'ярето, це рожева версія Бардоліно, вона на самому березі озера розміщена. І, звісно, кліматичний вплив озера на саму місцевість, він настільки великий, що ми, коли п'ємо Бардоліно, це завжди елегантне, питке вино. І в результаті, порівнюючи з Вальполічелло, яка більше, скажімо так, в материковій частині знаходиться, в більш жаркій зоні, вона отримується, звісно, така більш концентрована, така більш нагла в якійсь мірі. Тому це головна відмінність між Бардоліно та Вальполічелло. Якщо ви хочете більш елегантного чогось, більш, наприклад, в літній період часу попити простішого, питкішого вина, то, звісно, вам до Бардоліно, тому що ті такі ніжні таніни, які присутні, вони будуть виключно транслюватися Бардоліно. Якщо щось хочеться потужніше, там, наприклад, коли дуже холодно вже на вулиці, то буде краще Вальполічелло. Хоча додам, що є Бардоліно, яке зветься Бардоліно Суперіоре, воно на один клас вище по класифікації. Там також відчутно таке потужне тіло, тобто потужність і в ароматі, і в смаку, і в всіх інших аспектах, але це більше виключення, ніж правило. Давайте продегустуємо і зрозуміємо, чи вартує воно нашої уваги.
Корок сам по собі на міліметрів 5 більше, наприклад, ніж в білих винах. Ну, знову ж таки, це пов'язано з одним елементарною такою підсказкою, що це вино ви можете зберігати там на півроку, можливо, на рік довше, ніж, наприклад, білі вина, які є в цього виробника в портфоліо. По сортовому складу нагадаю, Корвіна 50%, Рондінелла 40% і Молінара всього 10%. Рубіновий відтінок червоного кольору нам говорить про те, що вино ще молоде, таким чином ви можете його зберігати довше. Ароматика приємна, інтенсивність зашкалює, тобто завжди дивувало, як і Бардоліно, і в принципі сусідня Вальполічелла володіє інтенсивним ароматом, адже червоні вина вони завжди більш стриманіші, ніж білі. Квітково-фруктова складова, тому що є і квіти червоного кольору, ну і фрукти маленькі різні з чорною або червоною кожурою, вони також тут присутні. Ну, смак він читабельний, він пізнавальний. Бардоліно завжди, повторюсь, володіє елегантністю свого смаку, елегантністю своїх танінів. І, в принципі, саме по цій причині його люблять пити навіть в літній період часу, тому що вам достатньо охолодити таку пляшку вина до 16 градусів, можливо, навіть трохи менше. І в результаті ви отримуєте червоне вино. Це для тих, хто не любить біле, а тільки червоне. І насолодитись навіть в літній час достатньо таким свіжим, питким, легким вином. А якщо говорити про гастрономію, ну для мене це завжди класика. Ви можете брати абсолютно любу піцу, навіть піца конвердура, тобто з овочами, і насолоджуватися на березі Лаго ді Гарда, в тому ж селі Бардоліно або сусідніх селах, де вирощується цей виноград. Всім вам бажаю відвідати Лаго ді Гарда з пляшечкою Бардоліно там посидіти і пригадати про наш ролик.